Реконструкція і демонтаж зруйнованого російською ракетою готелю «Україна» в Чернігові. Виконком міської ради сімнадцятого серпня затвердив і надав містобудівні умови та обмеження приватному акціонерному товариству А Т П двадцять п'ять п'ятдесят для реконструкції, відновлення готелю «Україна» місткістю до ста номерів категорії три зірки та демонтажу зруйнованої будівлі готелю за адресою проспект Миру тридцять три в Чернігові на орендованій земельній ділянці, йдеться в рішенні. Нагадаємо, з цієї аварійної приватної будівлі під час сильного вітру в червні цього року зірвало покрівлю. Тоді, на щастя, ніхто не постраждав. Про необхідність демонтажу, принаймні аварійних елементів, йдеться давно. І це відповідальність власника, зокрема й перед чернігівцями, йшлося на виконкомі.
Треба це питання вирішувати оперативно. Ця будівля несе загрозу чернігівцям. Добре, що вони нарешті виходять на виконком з проханням надати дозвіл на реконструкцію. Хотілося б, щоб ця демонтаж і реконструкція почалися в найкоротші терміни. Якщо проєкт, треба подивитися, передбачає демонтаж і потім побудова нового, то ну, демонтаж бажано розпочати вже найближчими там, тижнями, скажімо так, після нашого рішення.
Втім, коли планують розпочати роботи, поки невідомо. Представник власника готелю Микола Тарасовець на наше прохання прокоментувати послався на зайнятість і не відповів.